Особливо завзято російські спецслужби шукають представників руху опору у Запорізькій та Херсонській областях. Так було від перших днів окупації. Саме в поки що окупованому Мелітополі та вже звільненому Херсоні українське підпілля викликало найбільший страх і у призначених Москвою чиновників, і у підрозділів російської армії, які зайшли на цю землю. Від початку грудня цього року знов з'явилися повідомлення про результати роботи українських партизанів у всіх без винятку окупованих районах. Російські спецслужби відразу посилили так званий контрдиверсійний режим. Подробиці далі у цьому відео. Ось лише кілька прикладів, як і що роблять представники українського підпілля на окупованих територіях. Севастополь. 4 грудня партизанський рух АТЕШ заявив, що проник у 810-ту бригаду морської піхоти. Тепер відомий і чисельний склад бригади з іменами, прізвищами, і кількість техніки у їхньому розпорядженні. З Феодосії агенти АТЕШ виклали у відкритий доступ карту з місцем розвантаження величезної кількості техніки військового призначення. Маріуполь. 16 грудня рух опору підірвав у місті машину російського військового офіцера одного з кавказьких підрозділів. Той у лікарні. Мелітополь. 2 грудня Головне управління розвідки України повідомило про акцію відплати в окупованому місті. Було підірвано паливозаправник, виведена з ладу військова техніка. За даними ГУР, адміністрація в Мелітополі щосили намагалась приховати і наслідки атаки, і кількість загиблих російських військових через страх перед кремлівськими спецслужбами. Наразі в Мелітополі росіяни буквально збилися з ніг у пошуках учасників підпілля. Така ж інформація надходить із окупованих районів Херсонської області.
Це все можна було побачити колись в радянських фільмах про Другу світову війну. Іде зачистка території, використовують спеціальні технічні засоби, щоб засікти ту апаратуру, яку використовують наші борці опору. Це, як правило, супутникове обладнання, яке не можна засікти звичайними методами. Але вони підтягнули апаратуру і справді намагаються засікти ці телефони, ці обладнання. Це раз. По-друге, вони використовують свою агентуру, прочісують місцевість, намагаються виявити якісь там схорони, засідки. Ну і ніхто не виключив такий метод, як терор.
За інформацією Центру національного спротиву, росіяни сформували окремі маневрені групи радіолокаційної розвідки, які намагаються запеленгувати джерела випромінювання від супутникових телефонів. Також для прочісування населених пунктів тільки в Херсонській області було виділено близько 100 представників Росгвардії.
І всі ці заходи проводяться показово, щоб психологічно тиснути на місцевих жителів, які передають інформацію силам оборони.
І вони це робили, щоб ви розуміли, вони це робили в 39-му році на Західній Україні, або в 40-му році десь там в Бессарабії. То вони це роблять і так. Тобто це є тактика вижженої землі. І депортація, і виселення. Просто тоді, в ті часи, не було гаджетів, і ми не дізнавалися ту так інформацію, а дуже дивувалися, чому ж так на Західній Україні там, чи десь в країнах Балтії не люблять русських, да? І взагалі радянську владу. А за що їх любити? За дрібні такі самі бучі, які були там. Тобто нічого не міняється.
Поняття «рух опору» виникло в українському законодавстві влітку минулого року. Раніше партизанська діяльність на окупованих територіях не мала чіткої юридичної бази, і громадяни співпрацювали з українськими спецслужбами на свій страх і ризик. Сьогодні за рух опору відповідає командування сил спецоперацій. Тепер вони організують агентам прикриття та видають боєприпаси та зброю. Дуже умовно український партизанський рух ділиться 60 на 40. Більшість – це робота спецназівців, а 40% – це дії проукраїнськи налаштованого місцевого населення.
Дивіться, я знаю просто ті окуповані території, які 10 років під окупацією, і там люди працюють. І ті, які зараз, от, да, де можна там, не знаю, там, грубо кажучи, якимось безпілотником щось скинути. Будь-яка інформація, яка йде або з глибин Російської імперії, там десь далеко, або з найближчих околиць, де тривають бої, вона цінна, безцінна для наших сил оборони. Слава Богу, що є люди, які розуміють, з ким вони зіткнулися. Є люди і на ворожій території, і на окупованій території, і кожен їхній крок наближає перемогу України.
Однією з форм опору на окупованих територіях є постійне нагадування росіянам про те, чия це земля. Рух «Жовта стрічка» щодня публікує фотографії з окупованих міст та селищ, фіксуючи, як на вулицях, у скверах, на під'їздах з'являються маленькі написи чи стрічки. Виявилось, що ці самі написи та стрічки доводять до несамовитості російську владу. 18 грудня у Центрі національного спротиву повідомили про проведені у Донецькій та Луганській областях облави. Причому не лише, що називається, на відкритій місцевості, а й у магазинах. Там росіяни шукали тих, хто купував синю чи жовту фарбу. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.